Вітаю всіх, хто зайшов на мій канал. Я Світлана і я колекціоную гудзики. І сьогодні буде гудзикове відео. Воно трошки було мною не заплановане, але я спілкувалася з іншим блогером Оленою. Вона показувала свою колекцію. І от я пообіцяла їй, в мене нема можливості їй особисто розказати. Я думаю, це і іншим буде цікаво, тому що всі називають фігурне формоване скло різне скло. От я хотіла розказати вам про різницю. Просто взяла декілька гудзиків, бо насправді ось, бачите, прозоре зелене скло, гудзик. Я розумію, що він круглий, да, і на такий гудзик ніхто не подумає, що це різне. Ну, от просто взяла для прикладу. От формований гудзик. Що значить формований? Робилась форма, в яку заливалось рідке скло. Потім воно застигало, потім діставався гудзик. Ось, звичайний, прозорий. Це Радянський Союз. Це не Чехія. Там десь всередині є бульбашка, яка говорить нам, що гудзик випускався в часи, коли була погана якість на виробництві. Коли у нас була погана якість? Думаю, після Другої світової. Так, <clears throat> далі. На прикладі антикварочок. Ось маю два такі антикварні гудзики. Дійсно антикварні скляні гудзики. Дивіться, які вони рельєфні просто. Я вже колись робила огляд, де показувала сучасні гудзики, чехословацькі, скляні, але на них майже нема рельєфу. Так, тут було посріблення, воно втрачене, вам трошки залишки відблискують, сподіваюсь, ви бачите. Настільки, чуєте, як шкрябає, рельєфні просто листочки. Ось це. І ось маю ось такий гудзик. Бачите? Він посріблений. Сонечко, да? Я перепрошую, я його боюсь мить. Я його так пообтирала, тому що це взагалі <clears throat> кінець 19-го, початок 20-го століття. Ну, до речі, як і цей. Просто цей краще зберігся. Ну, там он також є пил. Ой, перепрошую. Там також є пил, тут є більше. Ви бачите, які рельєфні? Але це також формоване скло, не різне. Але Тоді форма вирізалась вручну. От вирізалась от така форма, так, це була також складна робота, бо ось оці всі маленькі отвори, воно ж мало бути об'ємне. Вони вирізались вручну і потім туди заливалось рідке скло. І ці гудзики у нас також формовані. Бачите, з двох сторін тут видно. Сподіваюсь, ви також бачите. Так, такі в мене є антикварочки. Далі. Ось є, ось саме, бачите, фігурні. Це гудзики чехословацькі. Бачите, який стан. Але вони також формовані. Але їх називають різні, ну я не знаю чого, ну форма вирізалась, так, форма робилась. Зараз, я думаю, вже ні. Ну, зараз майже нема такої якості гудзиків. Зараз, якщо і є, то це лазерне різьблення форми самої. А гудзики ці формовані, не різні, хоч вони і ось такі фігурні квіти. Ну, тут, бачите, видно по краях. Ну, якість. Я знаю, що є прикраси, в яких воно більш чіткі краї, і там, але повірте мені, ви не переплутаєте ніколи. Так, далі. Далі в мене є ось такі гудзики, і це також не Радянський Союз. Ми з однією моєю вже коліжанкою думали, обговорювали, бо в неї такий самий прозорий, якщо я не помиляюсь, рожевий. Пані Наталія, я перепрошую, забула, якого кольору ваш гудзик. <laughs> У мене вони такі, бачите, марганцевого скла. Але ж от я роздивлялась, роздивлялась, ні, це також не різьблення, це вони формовані, тому що от вони такі однакові зовсім. Ось бачите, яка форма гудзичка. І це також формовані. Вони, можливо, також старі, бо такі дрібні. Їх просто так нашивали поряд, один біля одного, багато гудзиків. Так. І це формовані. І ось у мене є ось такий гудзичок. Сподіваюсь, ви побачите, бо я його довго-довго роздивлялась. От під збільшуване скло оці всі грані, вони різні. І оце і зверху. Насправді, оце різьблення ручне.
От у мене один єдиний гудзик, ось такий, ручної огранки, він не формований. І ось, от просто ви бачите серединку яскравим, а насправді воно видно, як на вазах нарізка. Розумієте? Воно завжди видно. Ви коли, навіть якщо ви ніколи не бачили, звичайно, гудзик дрібний і треба придивлятись. Але навіть якщо ви ніколи не бачили і добре-добре роздивитесь, ви зрозумієте, що це ручна робота. Там просвердлений отвір. Ось я маю один єдиний ось такусінький гудзик. Він був мені подарований. От, з ручним різьбленням, ручної огранки. Я не можу сказати його вік, навіть приблизно. Розумію, що він не сучасний, звичайно, да, тому що от малесенький такий отвір. Але чи це кінець 19-го, чи це початок 20-го, чи це середина 20-го століття, сказати я не можу навіть приблизно, на жаль. І ось такий гудзичок – це ручне різьблення. Але що я хочу сказати, що така внутрішнє таке різьблення, воно було притаманне кінцю 19-го, початку 20-го століття. Цей гудзик не формований, він з ручним різьбленням. Просто от ви, якщо ви ніколи не бачили, ви подивіться на вазу, там, на якісь бокали. Ви ж ніколи не переплутаєте, коли воно штамповане і де присутня нарізка. Так само і на гудзиках. Сподіваюсь, моя інформація була вам корисна. Що ж, дякую, що заходите. Заходьте ще. Сподіваюсь, вам цікаво. На все добре.